Всім привіт, з вами Щука і
Нептун, всім привіт!
Остап, <laughs> це його ім'я. І сьогодні ми граємо в паці Skywars. Так. І за...
Продовжуємо грати.
Ми продовжуємо, а... <gasps> Чуть не впав. О, хороше я знайшов.
Так.
Там дві курточки, якщо щось є.
Що там? О, ліпше. Так, я беру тоді сокиру. Так, ой. Підлаги чуть-чуть, чуть-чуть малюсенькі підлаги. Там для тебе є тапки.
Чуєш, там є меч, там меч є. Які тапки.
О.
Алмаз? А, тут в мене краще набагато.
У мене теж краще.
До нас строїться, до нас строїться.
<clears throat> Так, фу. Я не знаю, я дивлюсь. Я не, я дивлюсь в сундучок. Ой, йому. Стройся, в мене блоків нема.
У мене теж.
Я поки що сніжки накопаю.
Он. Кстати, да. Чуєш, ти острий вільний.
Ой, він іде. Так, що тобі?
Так, у мене є два сніжка, буду кидатися.
А в мене вже шістнадцять і більше.
Ще один добуду.
У мене вже два стаки. Так, ой.
Ще чого теж строїться. Чи йшла, прикривай, жалік.
А я, я сам строюся до них.
Та ні, я строюся до інших, там, де нема нікого на острові.
А жаль, ідуть! Ще й з міда стріляють! З міда, з міда там стріляють. Своєю вудочкою, бляха.
Угу. Будочкою. Стоп, він лук має, мотай.
Так. Він іде! Ой-ой-ой, я впав, я впав, я впав.
Де він? То ж конік. Де він? Вбили. Никайся.
Ти його вбив?
Та. Та я там шапки по логіці мало впасти, та?
Фух, на, тримай, мене то мені то не потрібно.
Мені теж то не потрібно. А що за чарна шкура? Шкур... Шкірна куртка.
Не знаю.
Ти ще один лишився, ми не добудуємося до нього.
Може, давай добудуємося, в мене блоків нема. Ну, на міду, я так поняв.
У нього луки просто, я боюся.
А, да? Ой, він по мені стріляє, дебіл.
По мені. Чомусь я не... Ти теж не відкидуєшся чи відкидуєшся?
Я не відкидаюся, але я... мене він стріляє звідкись.
Лишилось сім ігроків.
Мені здається, ми знов затащимо, так як тоді. Так, з нього має якісь стріли колись скінчитись. <clears throat> Я не хочу тут чекати аж до...
Майже.
Давай, я строюсь.
Вже дивиться, дивиться, дивиться!
Ой. Лише шість ігроків.
На, ой, в нього сильний лук все.
Никайся, никайся.
Він зараз сундучок нам зламає. Больно. Я маєш якийсь хавчик?
У нього, у нього, м, та є. На.
Скинь.
А що? Я зараз... А чого я здох?
<gasps> Зміда, зміда, зміда стріляє! От говнюк, от говнюк, от говнюк.
Все-таки тобі не треба було давати яблучко, бо я здох сам. Бо я не розумію, як мене вбило одною стрілою.
Там зміда. У нього там дуже сильний лук, він мене щойно сам не вбив. Чуть, чуть я сам, чуть і він мене.
Я скажу, якщо щось. Ти не виграєш тут.
Якщо хтось б'є. Я не виграю, не бійся.
Ти чо?
Той железник.
Не бійся.
Скаж, коли він піде сюди.
Ну, походу зараз піде на тебе.
У мене, у мене хавчика нема.
Він починає строїтись. Я тобі скинув ябко.
Кінчилося, прикинь.
А один чел собі хату строїть.
Скажеш, коли піде.
Е, один чел, якщо щось на центрі, я зараз за тобою буду дивитися. Шоколадка.
Да-да, він за мене. Він мене якраз стріляє.
У нього алмазний шлем. Може собі такий же самий кіт взяти? Він, він зараз піде, він біжить! Стій там, сиди і починай бити його. Ну ясно.
О, як я ж його бив?
Ну ти ПВПшитись просто не вмієш, ти просто ПВПшитись не.
Я там навіть ззаді. Я вмію. У мене там просто я був в інвентарі.
А, але гірше набагато від мене.
Ах, викладаємо ту серію.
Якби то... Та.
Та?
Та. Ну зараз ми знімемо ще одну серію. Раз, два, три.
І ми повернулися, це вже друга ігра. Так, зараз.
Але одиночно.
А, це все окремо, да, це окремо.
Так, і що тут є? О, у мене є. У мене зразу луки.
О! Знаю, що в тебе лук, але в мене теж. Нормально рез.
Обстрілюватись двоє будемо.
Мене... Ні, в мене нема лука.
Сказав, що в тебе теж лук.
Ні, в мене щось, в мене дещо інше просто.
Блін, в мене нема чим битися. Крім дерев'яного меча, нічого в реалі нема. Так, лук я все-таки поставлю сюди.
Так. Ой. Ой, це підглючувати.
Да, чомусь не заглючить. Все-таки по ліанах залізу. А, ні, не зможу, не зможу. Там...
Як?
<gasps> Що таке?
Всі бачили мій позор! Я діла на шифту йду, йду, у мене shift заключ, глючує, і я стрибаю і сам стрибаю в безодню.
А тепер дивись за мною.
Знаєш, типу, в мене space деколи заглючили, і він сам цей стрибає або йде вперед, назад.
Я не можу. Ай, дивись тепер за мною.
На, не в канал.
Скажи мені строїтись. Ти до центра?
Ну йти. Не знаю. Там пацани, звісно ж, є. Ой-ой-ой, там зараз. Стоп, ти в тебе половина железка, там тільки на грудак, грудак, да?
Угу.
Тільки, тільки гру...
Ну, мене лагає, вибачаюся.
А, да, да. У мене теж щось почало лагати.
Ні, ну дуже жорстко.
Ой-йо! Він зараз піде. Ну, він сильний. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ох, я не знаю, чи ти його б'єш, у нього кам'яний меч. Ой, дерев'яний меч.
У мене сім стріл. Ну я просто. Тепер затарний. Мені не показує, як я стріляю, анімації самої. Я попав.
Попав. Це...
Ну чим мені битися сніжками? Я ну мечом. Скажи, де ще гравці є.
Я не знаю. Тільки чотири гравця. Так, це ти. Як його того звати?
Все-таки дорогу зламаю.
Бечост якось. Ось. Ко... Кочка. Чи як її так? Вона теж, але вона з іншого боку.
Я Я бігати не можу. Я ж...
Ну, що там сталося?
Ну я не міг нього був ендерперл.
Ой, ай, дай.
Давай подивимося.
Може, давай ще одну.
Ну там ні, ми вже не встигнемо. Давай просто подивимося, хто виграє. Я насправді буду за того чувака, який не мене вбив, а.
Окей, можна. Це третє місце.
Що?
Це третє місце.
О, це добре.
Третє місце.
Це добре. Угу. Зараз буду дивитися за тим чуваком і не той, що мене вбив, а той, що. Той, що наоборот.
Так, я буду зараз з одними двома. Думаю, кощ. А, вона біля того там було що не було. А вони зараз будуть ПВПшитись. А ні, то ти просто, блін. Окей, бджост.
А вот він біжить!
О, вони реально? Вони зараз реально будуть ПВПшитись. Тільки я її не знаю, з якого вона боку.
А ото дерев'яний меч. Вибачаюсь за лаги.
Да. Я її не бачу. Стоп. Вона тут, по-моєму, мала бути.
То він ще тут.
О, вони ПВПшаться, вони ПВП... Є!
Yes! Мій виграв!
Коч!
Хорош!
Кочся. Ви... Да, вона, вона...
Костя!
Кость, то Кость, я не знаю, як читати.
Це він. Це пацан.
Ну. Все, ГГ.
І все. А давай F один і F п'ять.
Ну що, з вами був Щука і...
Ой.
Тобто ложка?
Остап, точніше.
Тут ложка, лол. Ну що, з вами був Щука і Остап або Нептун.
Всі, з вами був і Нептун.
Називайте як...
Нептун, да. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Називайте як хочете. Да, всім удачі, всім пока.
Пока.
Да, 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 пока.